Президент США Дональд Трамп сподівається на успіх переговорів щодо припинення війни Росії проти України, заявила глава національної розвідки США Тулсі Габбард. За її словами, Трамп зосереджений на мирі та досяг безпрецедентного прогресу в переговорах між Москвою і Києвом. Вона також розкритикувала попередню адміністрацію Сполучених Штатів Америки. За її словами, Байден не намагався налагодити прямий діалог із Путіним. Росія ще не надала офіційної відповіді про тридцятиденне перемир'я, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, перемир'я – дуже складний процес і, зважаючи на мінські угоди, слід готуватися до того, що Росія буде провокувати та порушувати угоду. Індія готова виступити посередником у мирних переговорах між Україною та Росією, заявив прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Він переконаний, що вирішення повномасштабної війни в Україні буде лише тоді, коли Київ та Москва сядуть за стіл переговорів. Його країна має хороші відносини з обома сторонами, тож готова виступити миротворцем. Рада Євросоюзу затвердила виділення Україні трьох з половиною мільярдів євро фінансової допомоги, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. У Є С дійшли висновку, що Україна виконала необхідні умови, аби отримати третю виплату за програмою Ukraine Facility. За словами прем'єра, кошти, які ще мають надійти, допоможуть посилити стійкість держави, їх скерують на пріоритетні та важливі для людей бюджетні видатки.